Поліна Дьячина та Олександра Попчук уже чотири роки учасниці та солістки Нетішинського рок-гурту «Ультрафіолет» Палацу культури. Колектив створений у дві тисячі п'ятому році. Це дорослі та підлітки, яким до вподоби саме цей вид музичного мистецтва, що приваблює сюди нетішинську молодь.
Вони бачать, як, а, як інші грають, е, бачать, я думаю, що в інтернеті дуже багато музики. І вони хочуть повторити, і в них дуже класно виходить.
Дівчата гурту грають на електро, акустичних та бас-гітарах, барабанах, долучають клавішні. Обоє старшокласниць зізнаються, сказати, що гра на музичних інструментах подобається, не сказати нічого. Вони цим живуть. Одинадцятикласниця Поліна Дьячина, яка зростає у музичній родині, мама, знаний у Нетішині керівник вокально-естрадного колективу «Вернісаж», обрала саме рок, виконує композиції сольно. Каже, це справжня віддушина.
Все моє життя, так би мовити, пов'язано з музикою, але ну, мені більше хотілося саме грати музику, а не тільки виконувати її в, ну, в плані співу.
На початку батьки Олександри сприйняли захоплення насторожено, однак, переконавшись, що донька не відступить, самі знайшли наставника гри на гітарі.
Ну, я просто хотіла навчитись грати на гітарі. Спочатку на гітарі, потім на барабанах. Яка різниця, хто це, дівчата чи хлопці? Просто подобається грати, подобається музика і все.
В колективі його молодіжна група виступає не стільки на конкурсах, яких у період війни, звісно, набагато менше, як на фестивалях, байк-зльотах, на концертах, здебільшого неформальних. Уже п'ятнадцять років гурт організовує фестивалі у місті супутнику ХАЕС, запрошує до виступів інші колективи. У період повномасштабної війни усі концерти Палацу культури благодійні. Останній зібрав для зе ес у десять тисяч гривень. Видно, що ці юні нетішинки отримують задоволення від самої репетиції, що вже говорити про концерти. Керівник гурту дає свободу своїм підопічним у виборі репертуару, тобто дівчата можуть відірватися на повну.
Вони кажуть, ми хочемо, наприклад, грати цю пісню. Е, В більшості випадків я їм допомагаю розбирати партії, і, але грають вони самі от на, на свій смак. От. І стараюсь, щоб вони самі мислили, самі е, пробували трішки імпровізувати, тобто не обмежувати їх от певними рамками.
Кожна з учасниць гурту на ти з музичними інструментами. Зокрема, Поліна займається грою на гітарі та має ще чотири інші інструменти дома. У майбутньому Олександри музика обов'язково буде присутньою.
Я хочу вчитися в університеті і, в принципі, паралельно, можливо, зібрати групу, грати. Я не скажу, що я хочу випускати там пісні або ще щось, я просто хочу мати комфортний колектив, а далі вже як, як складеться.
Поліна стверджує, що, можливо, музика не стане основним сенсом, але однозначно матиме місце у житті.
Як мінімум, я знаю, що в мене точно будуть музичні інструменти вдома. Як максимум, можливо, десь теж буду збирати людей або е, буду учасницею якоїсь вже існуючої групи, тому що ну, мені це справді подобається.
Після репетиції нетішинського рок-гурту «Ультрафіолет» нас переповнювали емоції. Музика дійсно лікує.